Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в нашій країні на восьме та дев'яте червня. Також не забувайте підтримувати наш українськомовний контент. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. І розпочнемо із західних областей. Тож восьмого червня у західних областях ранок видасться лагідним. Але вже опівдні літнє сонце буде прикипати по-справжньому. Температура швидко підніметься до плюс тридцяти, плюс тридцяти двох градусів. Вночі повітря приємно охолоджуватиметься до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. По обіді ближче до вечора над Карпатами та Поділлям виростуть грозові хмари, та подекуди може пройти короткочасна злива з грозою та невеликий град під час грози. Також можливі різкі пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду під час грози. Північ України зустрічає неділю яскравим сонцем. У Києві вже зранку ясно, а вдень стовпчики термометрів досягають близько плюс тридцяти двох градусів. В інших областях півночі нашої країни також спекотно – до плюс тридцяти. Повітря важке й вологе, через високу вологість спека відчувається майже по-тропічному задушливою. Вітер переважно слабкий, тому особливого полегшення не приносить. Опадів не очікується. Загалом же день на півночі спекотний і сонячний, з душним надвечір'ям. Центральна частина країни поринає в справжнє літнє тепло. На Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині, Кіровоградщині та Вінниччині зранку безхмарно. А вдень температури піднімуться до плюс тридцяти, плюс тридцяти трьох градусів. Дощів цього дня не очікується. Центральний регіон проводить неділю під палким сонцем. Увечері тепло повільно спадає, залишаючи по собі теплу ніч з показниками близько плюс двадцяти градусів. Вітер буде тихий та незначний. У східних регіонах пануватиме справжня спека. У Харкові, Луганську та Донецьку вже опівдні немилосердно пектиме сонце, температура сягне плюс тридцяти п'яти градусів. Повітря сухе і розжарене, жодної хмаринки на небі. Вітер тихий або зовсім слабкий, через що здається, ніби гаряче повітря завмерло над розпеченою землею. Дощу не передбачається. Лише пізнього вечора степи сховаються в теплу сутінкову прохолоду. Але ніч у східних областях все одно буде тепла, близько плюс двадцяти двох градусів. Південна Україна зустрічає вихідний спекотно і сухо. В Одесі, Миколаєві, Херсоні та Запоріжжі з самого ранку очікується безхмарне небо, а сонце швидко прогріє повітря до плюс тридцяти трьох градусів. В цілому на півдні пануватиме спекотна погода. Опадів чи гроз цього дня не очікується.
Вечір лишається теплим та сухим. Нічна температура повітря не опуститься нижче плюс двадцяти градусів. Понеділок, дев'яте червня. Після виснажливої спеки вихідних західні області України зустрінуть понеділок освіжаючою прохолодою. У західних областях стане помітно прохолодніше. Вдень повітря прогріється лише до плюс двадцяти градусів, майже на десять градусів менше, ніж напередодні. Небо буде мінливо хмарним, місцями можливі дощі з грозами, які поливатимуть розігріту землю короткими зливами. Північно-західний вітер принесе прохолодне повітря. Під час гроз пориви можуть сягати п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Нічні температури повітря очікуються на рівні плюс дванадцяти градусів. У північних областях спека нарешті відступить. У Києві та на Поліссі вдень очікується приблизно плюс двадцять один, плюс двадцять чотири градуси. Тобто на п'ять-десять градусів прохолодніше, ніж у попередні дні. Після полудня пройдуть короткочасні дощі з грозами на значній частині території. Гримітиме і на лісистій Чернігівщині, і над полями Сумщин. Під час грози можливий шквалистий вітер. Температура вночі опуститься до приємних плюс вісімнадцяти градусів. У центральних регіонах погода дев'ятого червня розділиться на два настрої. У західних частинах центру Вінниччина, Черкащина грозові дощі суттєво знизять температуру до комфортних плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів в день. Вітер тут зміниться на північно-західний і принесе прохолоду, можливі навіть локальні зливи. Натомість у східніших та південніших центральних областях, як от Дніпропетровщина, Полтавщина та Кіровоградщина, літня спека втримається та денна температура підніметься до плюс тридцяти трьох градусів. Небо ясне, опади малоймовірні. Лише надвечір подекуди можуть набігти хмари. Ніч у центральній Україні буде контрастною. На Вінниччині та Черкащині може похолодати до плюс п'ятнадцяти градусів. Тоді як на Дніпропетровщині, Полтавщині та Кіровоградщині залишиться близько плюс двадцяти градусів. На сході України понеділок збереже характер палкого літа. На Харківщині, Донеччині та Луганщині денна температура сягатиме плюс тридцять два, плюс тридцять п'ять градусів. Місцями можливі піки до плюс тридцяти семи градусів. Сонце продовжить немилосердно припікати і лише на далекому обрії ближче до вечора можуть з'явитися хмари. Сильна спека в більшості східних областей протримається без значного послаблення. Атмосферний фронт із заходу ще не встигне повною мірою дістатися цих районів. Опади тут не очікуються. Південні області нашої країни дев'ятого червня залишаться у владі спеки. Узбережжя Чорного моря та степи півдня вдень розжаряться до плюс тридцяти двох, плюс тридцяти чотирьох градусів. А місцями на Херсонщині та Запоріжжі стовпчики термометрів підскочать навіть до плюс тридцяти шести градусів.
Опадів цього дня на півдні нашої країни не очікується. Ніч на півдні залишиться теплою, близько плюс двадцяти двох градусів. А на сьогодні все, друзі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!